Зараз ми зробимо вправу "Переляк". Вдих активний, носом, вдих короткий. Передня стінка живота при цьому йде уперед, і нижні ребра розходяться в сторону. Видих ми робимо довгий, спокійний, рівний видих ротом. Уявляємо собі, як ми чогось перелякалися, але потім з полегшенням видихаємо, бо нічого страшного не сталося. Спробуємо. Активний короткий вдих носом. Передня стінка живота йде вперед, нижні ребра розходяться в сторони. Тільки вдих. Ще раз вдих. І затримка дихання. Потім рівний, спокійний видих. Ще раз спочатку. І підготуємо артикуляція. Правильна артикуляція і м'яке поднебіння ми піднімаємо високо. Ще раз. О. Артикуляція округла і м'яке піднебіння не забуваємо, піднімаємо високо. Ще вдих активний. Видих ротом. Ще разок. Округлий. Ще. Артикуляція округла. Ось такий рот. Ще раз. І обличчя, виразне обличчя, переляк, да? Нічого страшного не трапилося. Ще робимо. Видих рівний, спокійний. Ще робимо вдих. І виразна міміка. Ще і. І ще разок.